Слухай, мічений, сусюкатись з тобою я не буду. Виконай для мене пару завдань, а я тобі накину аномалій. Тобто, б**, єбуть, блять, б**, скільки цих багів буде в цьому ста... бля. Всім привітики, сонечки та котики, як ваші справки? Це відео про те, як можна пофіксити, оптимізувати ваш комп'ютер під Stalker, якщо у вас не саме топове желізо, але ви хочете сильно пограти в Stalker, це відео вам допоможе. І два слова про те, яка це класна, охуєнна гра і культова подія. Як же класно, що такі ігри виходять, і ти можеш е, насолоджуватися тим, що на болотах там ти оце ображається, що немає болотини.
Мне нужна только нормальная русская озвучка, а не эти пи***ские языки, которые там есть. Понял? Понял, сын, блядь!
Це просто дякую вам, велике, наші солонькі розробнички. Дякую, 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 дякую. А ми let's go налаштовувати нашу гру. Перше, що ми будемо налаштовувати, це у нас буде Steam. Тут все максимально просто. Ми переходимо до бібліотеки, переходимо до Stalker два, тицяємо властивості і прописуємо в параметри запуску мінус high. Тим самим ми дамо вищий пріоритет е, нашій грі. Наступним, що нам буде треба, це налаштувати саме Windows. Переходимо в налаштування, ігри, режим гри, вимикаємо галочку. Це перше. Друге, йдемо в графіку, шукаємо тут сталкера, у вас його не буде. От. Нам треба тиснути е, огляд і знайти шлях до сталкера. Це зазвичай Steam, а, Steam Apps. Де він? От. Steam Apps, Common. І тут ми шукаємо е, Stalker і ярличок. Так ми робимо для ярличка самого запуску, потім в параметрах ставимо високу продуктивність і, ну, тут автоматично буде вказана ваша відеокарта. Так же само ми робимо, виділяємо інший ярлик, але вже не саму гру. Ярлик знаходиться в нас також в Сталкері. Переходимо до цієї папочки. От папка зі Сталкером, потім папка Stalker два. Binaries, Win шістдесят чотири і обираємо цей ярлик. Також ставимо високу продуктивність і на цьому все. І чуть не забув, нам необхідно тиснути праву кнопку мишкою, властивості, сумісність, і тут вимкнути оптимізацію повноекранного режиму, застосувати та окей. Налаштування по Windows все.
Далі, шановні булочки, ми зайдемо до сталкера. Тут нас що цікавить? Налаштування, а саме графіка. Налаштування якості текстур, волосся, цього всього ви ставите в залежності від вашої відеокарти. Нас мене цікавить наступне, це метод масштабування. Ми виставляємо D L S S і ставимо сюди е, Performance, якщо у вас більш краща відеокарта, ніж моя тридцять п'ятдесят на чотири гігабайта, або Ultra Performance, якщо у вас щось ще більш слабеньке. Вот. Також ми вмикаємо P C R три і тицяємо «Зберегти». По, фактично, по налаштуванням графіки все. У мене стоїть все на низько. Вот. Але воно плюс-мінус добре працює. І також, якщо ви хочете ще більш плавну картинку, вам треба увімкнути вертикальну синхронізацію та NVIDIA Reflex Low Latency. Я її вимикаю, але я потестив тільки що, воно ще більш плавніше виглядає з тими всіми пресетами та налаштуваннями. Наступний етап – це сталкерські моди. Фанати сталкера вже розробили моди, які можна імплементувати в ваш комп'ютер, і у вас піднімуться F P S-ки. Я виділив на це п'ять годин, сидів, копався, там є вже більше п'ятдесяти модів, але деякі з них прям вирізняються по ефективності, деякі ні. От, я тільки вирізнялась по ефективності, спробував скомбінувати, і в мене вийшло наступне. У вас буде на Google диску готовий пресет для того, щоб ви просто взяли по цьому гайдику, закинули файли, запустили гру і насолоджувалися. Також буде вже готовий гайд, як відкатитися ці моди. Let's go, поїхали. У нас є папка «Загальне налаштування модів». Ви її відкриваєте, у вас є install S T K to C P U Tweak. Це ми цим самим встановлюємо пріоритет гри на максимальний, і тим самим е, процесор буде віддавати всі свої, а, так, так скажемо, всі свої потужності, всі свої шилки саме на Stalker. Вот, ми просто два рази його клікаємо, закриваємо, все, воно встановилося. Це ми можемо забути. Так, далі в нас є тут чотири, точніше три файлика. Це текстова версія гайдику, якщо хочете, можна використовувати і її. А, в нас є чотири файлика, нам треба їх три, точніше, розкидати по відповідним папкам. Перший файл — це у нас а, ось така риска S два. Це нам треба кинути два файла, ось no Clouch і цей файл в наступний шлях. У вас може бути тут замість букви D C. Вам треба знати, де встановлена гра.
Зазвичай це пишеться в Steam, ну це не важко. Вот, Steam, Steam Apps, Common, Stalker, Stalker два, Content і Packs. У вас ось тут в папці Packs не буде папки Mods, її треба створити і перекинути сюди ось ці два файлики з цього, з цієї пепки, за, пепки, <laughs> з цієї пепки, <laughs> з папки загального налаштування. Вот. Вот, вот, вот. І ще один файлик, а, цей вот його. C C C Chroma, нам треба перекинути інше місце. Це також буде папка з грою Stalker, але трошки інший шлях. Stalker два, Plugins, Chroma S D P K Plugins, Third Party, Windows шістдесят чотири. І сюди кидаєте ось цю D L файлик. От, оце він і є. Все. На цьому налаштування загальних закінчилось. Тепер нам треба окремі пресети. Є два пресети, я умовно їх назвав один і два. Це пресети вже скомбінованих з модів, які випустили для Stalker два. От, е, вони трошки по-різному діють. Що мається на увазі? Наприклад, якщо взяти момент падіння електровежі на стінку в початку самої гри, один пресет в моменті дає сто F P S, а інший тоді шістдесят. Але потім на іншій сцені перший пресет, який давав сто, дає шістдесят, а другий сто. І ти такий а ава а ава а. І тому я зберіг їх два.
Ви можете
Ви можете додати, потестувати або перше, або друге, як вам більше сподобається. Там файлики ідентичні, це в нас треба взяти два файлика, Engine ini та Input ini, і відправити їх в наступне місце. Тут буде трошки важче, але не так сильно. Тицяємо англійською клавішу R і Windows затискаємо. Пишемо в це поле відсоток, app data, відсоток, переходимо. Нам треба повернутися назад, на одне це і от його назад. Потім тицяємо Local. Тут ми шукаємо Stalker. От Stalker два.
Темний.
Save it, Config і Windows. І ось сюди беремо ці два файлика і перекидаємо. Перекидаємо їх сюди. Як можна відновити налаштування? Просто беремо uh, uninstall, тицяємо два рази оцю штучку. Це текстова версія гайдику. Тут просто розписано, деякі файли ми заміняли і шляхи, і просто їх видалити, а потім треба буде просто перейти до а, налаштувань, ні, бібліотека, а, Stalker, властивості, і перевірити цілісність файлів. Тобто ми повидаляємо ці всі файли і перевіримо, воно вам відновить. І на цьому все.
Що в нас в підсумку? Я на ар ті екс тридцять п'ятдесят з трьох шести F P S отримав стабільні сорок шістдесят. Інколи з підняттям до сотки і падінням до двадцяти п'яти, але з трьох шести F P S, і це неймовірно, я вважаю. Булочка, не забувайте, будь ласка, підписуватись, фоловитись. Ми часто етеримо на твічі. Взагалі я більше стрімер. Вот, якщо, якщо ви не няв, я більше стрімер. Вот, вот, вот. Буду рад вас бачити на етерчику, сонечки. І окрема велика вдячність моїм булочкам, які мене підтримують, а саме пану Морику, пану Швінглу, пану Фрізику, пані Німфідорі, пані Тіночці і всім, і всім іншим булочкам. А також окремо хочу виділити Тіночку, Швингла, Анічко, Полкіс, Мелкорчика, Німфідорочко, Дудосіці, Веронічко, Смокі, Серджі, Алівочко, Піксарчика, Дезика та Артемянчика. Бубці, дякую велике, що підтримуєте, дякую за те, що підписуєтесь на систематичні підписочки. Ці, всіх цьом бом-бом, муа. Чекаю вас кожного дня на твічі. Всім bye! Па-па-па-па!